У мене розбите серце. Це називається в кабалі, коли ми відчуваємо, що ну там просто у мене в грудях суцільні уламки, і вони всі такі гострі, і вони мене ріжуть зсередини. І в цьому матеріальному світі немає ніякого рішення. Тому я повинен займатися Торою. Він тут пише, що значить займатися Торою. Ми знаємо, що Тора – це така книга, так, Біблія, Старий Заповіт, але в кабалістичному сенсі Тора – це коли людина йде шляхом світла і вивчає дії Творця. Тобто, займаючись кабалою, вивчаючи кабалу і займаючись нею практично, ми можемо залучати вищу силу. Бачите, що тут пише Рабаш? Що в рамках нашого бажання отримання, в рамках нашого фізичного матеріального світу, ми не можемо вирішити цю проблему. І тільки коли людина вивчає Тору, тобто вона може залучати вище світло, людина починає отримувати відчуття і знання, які допоможуть їй, дадуть відповіді на всі запитання, які у людини виникають. Тому що у кожної людини відносно горя втрати, тобто є безліч запитань без відповідей. І це просто трощить голову і неможливо з цим жити.